А ви знаєте, що далі сталося із Раав? Незважаючи на те, що вона була такою жінкою в своєму народі, вона вийшла заміж за одного із найважливіших князів в ізраїльському народі. Потім у неї народився син, і через там 5 чи 6 поколінь з її потомків народився цар Давід, найкращий цар Ізраїля. А хто найвеличніший потомок царя Давіда? Ісус Христос. Це одна із п'яти жінок, яку, от коли кажуть родовід Ісуса і Христа, всі предки Ісуса Христа, це дуже важливо, тому що це люди, через яких Бог, по суті, прийшов в цей світ. Там в основному всі чоловіки і тільки 5 жінок. Перша жінка Сара, це жінка Авраама. Друга Ревека, це жінка Ісаака. Третя Раав. Четверта Руф. І п'ята це ця Вірсавія, жінка Давіда. 5 жінок. І одна із них це Раав. Уявіть собі, жінка, яка... Ким вона була? Я сказав, ким вона була. З іншого народу, не єврейка. Але Бог її так благословив, що вона стала не тільки вийшла заміж класно за князя, а ще й не тільки спасла всю свою сім'ю і родину, а ще й стала учасницею благословіння Божого, яке розповсюджилось на всіх людей.